Вітаю усіх! Третій випуск «Холостяка» почався з побачення Олександра з Вікторією. Дівчина та чоловік каталися на мотоциклах, а пізніше провели час за розмови у заміському комплексі відпочинку. Під час розмов між ними з'явився романтичний зв'язок, і тривалий час вони просто мовчки дивилися один одному в очі. Пізніше від Олександра прозвучало запитання, чого б зараз хотіла дівчина? У відповідь на що почув, що вона хотіла б поцілуватися. Вікторія взяла ініціативу в свої руки та поцілувала холостяка. У четвертому випуску шоу «Холостяк 2024» з Олександром Тереном планується ще більше романтичних моментів та інтриг серед учасниць. Герой продовжить шукати своє кохання, вибираючи дівчат для індивідуальних побачень, а також спілкуючись із новими у групових активностях. І питання анонсу, хто проведе ніч з холостяком і чи проведе, залишається відкритим. Можна очікувати розкриття нових особистих історій учасниць, як це було у попередніх епізодах, а також романтичні моменти, які стають вирішальними для розвитку стосунків. Зокрема, у попередніх випусках ми бачили перший поцілунок героя з однією з учасниць і її визнання у почуттях. Учасниці, що залишилися, активно боротимуться за увагу холостяка, використовуючи всі можливі способи – від творчих занять до відвертих розмов і сюрпризів. А як ви вважаєте, хто проведе ніч з холостяком? До зустрічі!